До нас звернувся військовослужбовець, який мав проходити військово-лікарську комісію для визначення ступеню придатності до подальшої служби. Основна проблема полягала в тому, що існувала висока ймовірність винесення суб'єктивного або необґрунтованого медичного висновку, який міг обмежити його можливість проходити військову службу в певних підрозділах. Юристом було здійснено виїзд до В Л К, організовано юридичний супровід, а також проведено комунікацію з профільним лікарем комісії. Після звернення та фіксації ключових моментів клієнта було направлено на додаткові медичні обстеження, які були критично важливі для повного і об'єктивного висновку. За результатами проведених обстежень В Л К визнала військовослужбовця придатним до проходження військової служби в частинах забезпечення. Це рішення дало можливість зберегти статус військовослужбовця, проходити військову службу та уникнути формальних рішень В Л К. Якщо ви або ваші побратими зіштовхнулися з подібними труднощами під час проходження В Л К, не варто ігнорувати чи сподіватися на об'єктивність. Рішення В Л К – це те, що визначає вашу подальшу долю в З С У. Звертайтеся за правовою допомогою. Ми надаємо супровід, аналізуємо документи, ведемо комунікацію з В Л К і забезпечуємо дотримання ваших прав.